У Кривому Розі триває масштабна робота з облаштування укриттів в дитячих садках. За перші 6 місяців цього року в місті оновили 21 освітній заклад, а до кінця 25-го планують завершити ще 35 ремонтів в існуючих укриттях і створити 13 нових. Одне із таких у дитсадку номер 22. Тут, крім повного оновлення приміщення, наклеїли спеціальну бронеплівку на вікна.
Укриття закладу освіти було відкрите в 2022 році і розраховано було воно на 50 місць. У 2025 році було завершено наступний етап, заключний етап оснащення укриття, доукомплектування укриття. Кількість місць залишилася незмінною, тобто 50. Але є можливість за рахунок того, що укриття має 120 квадратних метрів, розширити можливості перебування більшої кількості дітей за рахунок оснащення другого входу-виходу. Наразі це питання розглядається. У травні місяці ми отримали плівку, яку ми розмістили на вікнах в тих приміщеннях, де перебувають діти.
Окрім безпечного укриття та комфортного освітнього корпусу, особливістю цього дитячого садочка є система поглибленого вивчення англійської мови вже з 3 років. Тепер навчання не буде перериватись через повітряні тривоги.
Робота дошкільних закладів для нашого міста дуже важлива, тому що місто – це труженик, і люди повинні ходити на роботу, а діти повинні навчатися і бути в дитячих садках. Тому ми всі дитячі садки облаштовуємо укриттями. З 3 років в цьому дитячому садку вже навчаються англійському. Англійська мова, я вважаю, це дуже важливо, щоб розпочати з дитячого возрасту, з 3 років, але не в всіх дитячих садках ми це все зробили, а тут воно є.
Завдяки фінансуванню з міського бюджету всі 112 освітніх закладів Кривого Рогу вже оснащені генераторами, системами очищення води та тепловими гарматами на випадок блекауту. Також місто придбало 86 потужних генераторів для харчоблоків дитсадочків для приготування їжі. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.